Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину сьомого березня. Триває триста сімдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Основні зусилля ворог і далі зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Продовжує безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, Бахмута, Кам'янки, Авдіївки та Мар'їнки Донецької області. Протягом доби противник завдав дев'ятнадцять авіаційних та один ракетний удар, а також п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза російських ракетних ударів залишається значною по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Протягом поточної доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів Сеньківка, Карповичі Чернігівської області, Старикове, Голишівське, Павлівка, Волфине, Грабовське на Сумщині та Гур'їв-Козачок, Ветеринарне, Козача Лопань, Стрілеча та ще низки населених пунктів Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у напрямку Гряниківки, Невського та Спірного. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Табаївка та Крохмальне Харківської області, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Діброва Луганської області, а також Серебрянка, Спірне, Роздолівка, Федорівка та Ягідне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує наступати, не припиняє штурмувати місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки в районах населених пунктів Іванівське, Кліщіївка та Бахмут. Ворожих обстрілів зазнали Залізнянське, Дубово-Василівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Нью-Йорк та ще низка населених пунктів Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Красногорівка, Новокалинове, Кам'янка, Северне, Первомайське, Невельське і Мар'їнка. Ворожих обстрілів зазнали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів, серед них Авдіївка, Водяне, Красногорівка, Времівка та Нескучне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстрілів зазнали, зокрема, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне та інших населених пунктів Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської, а також Берислав, Шилова Балка, Антонівка, Дніпровське, Білозерка, Станіслав Херсонської області та місто Херсон. Загалом райони тридцяти населених пунктів. У населеному пункті Стрілкове Генічеського району тимчасово зайнятої території Херсонської області в місцевих закладах початкової освіти вчителі та вихователі окупаційної так званої влади змушують учнів і батьків залишатися після занять та вивчати Конституцію, законодавчі акти Російської Федерації, а також історію та літературу. Під час перерв дітей примушують вчити та співати російський гімн.
Авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один російський зенітний ракетний комплекс протиповітряної оборони БУК М один два та три райони зосередження живої сили противника. Вірте у Збройні сили України, підтримуйте наших воїнів. Разом переможемо. Слава Україні!